Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буду своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш ап. Де би я не вліз, де би де не буду своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш ап. Де би я не вліз, де би де не буду своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш ап.
Тільки що прозвучав фінальний свисток судді, який, по якому закінчився е, матч волейбольний між командами е, Дружбинського і Ржавецького ліцеїв. Е, По другому етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч. Якщо брати визначення, що таке свято, то сьогодні саме це було свято. Свято радості, свято е, змагань, свято перемоги. Ну, емоції переповнювали всіх, і гравців, і глядачів, і вболівальників, і організаторів. Свято вдалося. Я думаю, що таких свят повинно бути побільше. Всіх з перемогою, всіх з святом і з наступаючими канікулами.
Сьогодні відбулися чудові змагання. Чудово, що стартувала така освітня програма для загальноосвітніх закладів в такі тяжкі часи, як війна, спочатку ковід зупинив навчання, потім повномасштабне вторгнення, діти більш перейшли на дистанційне навчання, і це дуже зупинило їх розвиток. Так що чудово, що стартувала така програма, що об'єднує нашу молодь, дає їм проявляти свої сили боротьби, навики, які вони здобувають протягом навчального процесу. Сьогодні приймали участь дві команди, які показали дуже гідний рівень розвитку і праці їхніх тренерів над ними. Побажаю нашим командам успіху в дальших етапах цієї програми. А також хочу подякувати нашим Збройним силам за чудову нагоду дати нашій молоді розвиватися, проявляти дух патріотизму та бути сильними та незламними. Слава Україні!
Закінчився турнір волейбольний на першість нашої громади. Команди були рівні, гра була рівна, йшли в очко в очко.
Зараз, поки команда на той, отак на круг положить, і щоб круг був.
Ну, завжди хтось повинен перемогти. Сьогодні перемогла Дружба, завтра переможе Іржавець, післязавтра, можливо, ще якась інша команда. Але роботи не початий край. Дуже багато помилок, дуже є над чим працювати і будемо працювати.
А ну, хай це є.
Дітки непогані, розуміють усе. Тому праця, труд і такі, скажімо так, отакі от фестивалі спортивні повинні бути частіше, більше.
Хай діти сюди стануть якось, щоб ближче до цього. Володимир, скеруйте, скомандуйте, щоб діти до круга підійшли, щоб зняті, зняті, бо круг не хватає.
І тоді дітки наші менше будуть заглядати кудись у бік, а будуть займатися спортом, будуть здорові, не будуть хворіти, і буде всім приємно.
Де ваших нема?
Тому я дякую організаторам, які все це організували, дякую суддям, дякую спортсменам, дякую вболівальникам.
Вашого, то ж ваш, хай сюди. Ну ось. Бігом, бігом, бігом.
Нам все добре.
Іржавець була сильна команда, але ми її перемогли. Тепер будемо тренуватися, щоб поїхати в Прилуки і там дати свою роботу, яку ми старались. І займемо теж перше місце, я надіюсь. До зустрічі.